Всім доброго дня, дорогі мої. Ще один Volkswagen Touran. На сьогоднішній день це одна з найвідповідніших ситуацій машина. Чому? А дуже просто. По-перше, ви можете допомогти друзям, родичам переїхати. Зараз багато хто не експлуатує машину. Можливо, хтось, ну, у мене, наприклад, батьки залишились взагалі без машини. І інколи треба допомогти, інколи потрібно, щоб навіть, ну, чого гріха таїти, якийсь там тривожний чемоданчик, щоб кожен раз не викладати, покласти в багажник. Плюс багато місця, плюс небагато споживає, плюс вона недорога, вона зрозуміла в експлуатації, в неї невелике споживання палива, до неї запчастини є навіть в продуктових магазинах. Висока ліквідність на ринку, релінги, в даному випадку в наші литі диски, нова ЗИМОВА резина, задні гальмові, дискові гальма, гальмові диски. Господи, де ти вчилася? Є підкрилочки з обезшумленням, в неї хороший кліренс, тобто можна їздити на ній абсолютно спокійно по всім нашим дорогам. Вона не боїться поганих доріг, насправді, тому що це навіть якщо будуть якісь там зноси вузлів, то це буде абсолютно доступно. Хороша оптика, якщо туди поставити ще лампи, ну, то, перепрошую за рекламу, Philips, неодноразово користувався, і ви отримуєте хороше якісне світло без якогось грьобаного ксенону за мільярд грошей, який потім ще буде в мокру погоду. До речі, ксенон в дощову погоду дуже неефективний, якщо це не власне Мерседес 2028 року. Так, ну що ж, по кузову я подивився, можливо, є незначні підмальовання, ще всю не пропікли абсолютно до деталей, так як любимо. Але ззовні ставимо оцінку 4,7 з 5. По салону, звичайно, є якісь там дрібні потертості, але автомобіль не перешивався, не крутився, нічого абсолютно. Він свіжий, пробіг у нього рідний, 254 тисячі, скручувати не потрібно. І не ведіться, будь ласка, коли ви бачите там по 130 такі машини, яким по 8 років. Ви ж самі себе дурите. Так, в сервісній книзі вони завжди всі є. Будь ласка, приходьте, перелистуйте. Тут, до речі, два підстаканника, хто не знав. Ще про прозорість сервісу одразу, перепрошую, піду на двір і зніму вам VIN-код, який буде доданий в оголошення, тому що це важливо. Завжди відображаю я VIN-коди, це зручно і важливо при виборі автомобіля. Так, сидіння в нас не продавлені, не водійське, трошечки є там на отій стороні, але така анатомія Volkswagen Крісла Volkswagen. Хороша бокова підтримка. Тут також все класно, підстаканничків, як завжди, купа, 6 передач, роздільний клімат. Велика-велика задня дверка. Зручні сидіння, салон-трансформер складає автоматично столик. Ось, поличка в багажнику є, як завжди, багато місця, безпека, водій, пасажир, бокові в сидіннях і шторки. Все також на місці. Про релінги я вже казав. Ой, боже, хто так хлопає? У мене вдома штори просто, вибачте. Так, багажничок взагалі дуже, ну, в гарному стані, нічого не протерте, не залито нічим. Тут ще є одна кришка, під кришкою у нас що мала бути запаска, але її немає, тому що тут комплект відновлення шин. Ну, це така зараз особливість, дуже багато автомобілів замінюють на такий от комплект запаску. Домкрат все на місці і ключ-балоник все в оригіналі. По цьому комплекту, ви знаєте, що в нього є срок придатності. Якщо комплекту 10 років, то краще потратити 540 гривень. Ну, хоча по курсу це, напевно, вже більше. От, і взяти його свіжий, тому що рідина втрачає властивості, і ви, наприклад, з надією, що все буде добре з колесом, запшикали туди, проїхали 4 кілометри, вас спустило знову все. О, дивіться, по недолікам. Це чи від антисептику, чи від чого. Бачите, оцю, ну, замовили інше. Блок тут цілий, він без суттєвого зношення, але такі подряпинки, вони не дуже прикольно дивляться. Так, в нас що? У нас підігрів сидіння, в нас клімат, 6 передач. Ну, підсилювач керма, це вже мовітон казати, адекватний розхід палива, але не мультимедійне кермо, зверніть увагу. Однак дуже мало ним користується і більшість навіть не вникає, що там, за що відповідає по кнопкам. Але в нас є безпека ще шторки передні. І ось такі от класні холдери на все, що завгодно. Чик-чик-чик. От. Це авто доступне в лізинг з мінімальним першим внеском. Звертайтесь, будь ласка, зараз програми відтермінування платежів і лізингу популярні, тому що, ну, ви ж розумієте, багато запасів ми проїли. Потрошки, слава Богу, адаптуємось до складностей, відновлюємося, але внести за машину там 25-30% зручніше, ніж віддати всю суму. Переваги. Ви отримуєте машину, зрозумілі умови фінансування, і ще вдома у вас лежить якась частина коштів на всякий випадок. А всяких випадків зараз, <laughs> на жаль, ну, чимало. Все буде гаразд, віримо і впевнені в нашій перемозі. Слава Україні! Проспект Перемоги 34, заїжджайте, і в нас, до речі, ще можна випити каву. Тут буде вивіска ще найближчим часом. Чекаємо вас. Дякую, дорогі українці.